Encore des mots, toujours des mots, les mêmes mots.
Je ne sais plus comment te dire.
Rien que des mots.
Mais tu es cette belle histoire d'amour que je ne cesserai jamais de lire.
Des mots faciles.
Доброго ранку! Погодьтесь, всім дуже приємно отримувати подарунки. А коли цей подарунок гарно оформлений та ще й своїми руками, насолода від його отримання вдвічі більше. Як гарно та оригінально можна оформити подарунок, зараз дізнаємось. Робити подарунок незвичайним будемо за допомогою живих квітів. А допоможе нам в цьому людина, що знає про квіти все – флорист Світлана Смірнова.
Доброе утро! Сейчас мы с вами будем оформлять подарок для влюбленных.
Для цього беремо коробочку в формі серця та власний подарунок, яким хочете порадувати дорогу вам людину. У нашому випадку це янголятко, символ кохання.
Чтобы коробочка не была у нас совсем как бы пустой, мы наполним ее рафией. Это вот такой материал, называется натуральная рафия, это натуральная стружка, она может быть разных расцветок, но в данном случае она выбеленная. Кладем на дно коробочки и сюда же мы кладем наш подарочек.
Тепер переходимо до найцікавішого – обираємо квіти для оформлення. Ми вирішили, що це будуть троянди, тим паче, що різноманіття сортів та кольорів просто вражає.
Есть у нас кустовая, она очень популярная сейчас, имеет такой нежный кремовый цвет. И красная классическая.
Маленька кущова троянда виглядає дуже ніжно, тож ми зупинили свій вибір на ній. Підрізаємо стебла, видаляючи нижні листки та приміряємо.
Чтобы наша розочка жила, листики можем удалить. Мы ее ставим в колбочку с водичкой. Берем такую обычную колбу, набираем воды, удаляем лишнюю ножку, которая нам не нужна. И вставляем нашу розочку.
Далі ми повинні замаскувати колбу, роблячи міні-букетик.
У нас получится подарок два в одном. И подарок, и маленький букетик комплимент.
Quand je chante, c'est pour toi, mon amour, mon ami. Je ne peux vivre sans toi, mon amour, mon ami.
У нас получился такой букетик. Мы можем еще добавить к нему бантик. Да. Бантик мы выбираем персикового цвета, который идет хорошо к нашей коробочке.
Faire des comparaisons, j'ai un cœur qui sait quand il a raison. Et puisqu'il a pris ton nom, toi, mon amour, mon Ami, quand je rêve, c'est de toi, mon amour.
Майже готово. Залишилось додати щойно створений декоративний букет до нашого презенту.
Такой у нас получился подарок-сюрприз с живыми цветочками.
Des comparaisons, j'ai un cœur qui sait quand il a raison, et puisqu'il a pris ton nom.
Здавалось би, дрібничка, але приємно. Таке оформлення обов'язково порадує вашу другу половинку. Варіантів, як зробити подарунок оригінальним, може бути безліч. Головне, не бійтесь експериментувати. Ранок на Лтаві бажає вам побільше приємних сюрпризів.
Toi, mon amour, mon ami.